Друзі, триває марафон на Першому міському. Руслан Дроздов, Олександр Філяєв, як і раніше, разом з вами. І зараз будемо обговорювати а, надання правової допомоги для внутрішньо переміщених осіб. Я так розумію, у нашому Одеському регіоні а, робитимемо ми це з нашою гостею. У нас у студії вже з'явилася Світлана Клішина, директорка регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги в Одеській області. Світлано, вітаємо вас.
Вітаю.
Дякую, що знайшли час на спілкування. Розуміємо, що внутрішньо переміщені особи, вони за, зараз під дуже сильним впливом того, що відбувається. Війна продовжується, є люди, які поїхали за кордон, і там їм більш-менш нормально. Є люди, які живуть тут на своїй землі, а є люди, які приїхали на нашу більш-менш, знов-таки, повторюся, таку спокійну землю для того, щоб продовжувати жити, з розумінням того, що колись вони поїдуть в, знов на свою землю, на свої домівки, але оцей от термін, поки вони тут, вони в тому числі повинні отримувати якісь, виконувати якісь права, обов'язки, і знов-таки звертатися до юристів за правовою допомогою. Тож спочатку давайте поговоримо про те, яку саме допомогу ви можете їм оказувати і яку допомогу ви їм надаєте.
Е, Ще раз вітаю. Ну, на сьогодні в нас в області перебуває сорок дві тисячі вимушено переселених.
Це офіційне число, да.
Офіційне, це офіційна статистика, так, да, це ті, е, хто оформив статус е, переміщеної особи.
Неофіційно їх там, да. Да.
А в них дуже багато саме правових проблем, тому що коли людина хватає дитину і біжить з дому, вона не думає про трудові книжки, паспорти, свідоцтва будь-які там, які ну, в неї, для неї важливі.
Угу.
Вони, як правило, приїжджають сюди без документів або з, тільки з паспортом.
Угу.
Ну і якщо, по-перше, ми допомагали їм з оформленням статусу вимушено переміщеної особи, з виплатами, які вони
Да. Повинні отримувати.
повинні отримувати, то зараз вже змістився, скажімо так, ракурс правової допомоги.
Да, да, да.
Вони мають право на всі види правової допомоги.
Угу.
Тобто в них можуть виникнути любе питання, да, правового характеру, і вони є без суб'єктності клієнтами системи безоплатної правової допомоги.
Угу.
Їм не нужно нічого доводити. А наразі дуже багато, скажімо так, проблем правових виникає з трудовими спорами.
Угу.
Ну, от, наприклад, оформлення пенсії. Да?
Да.
Немає трудової книжки. От у нас є такий випадок. Наприклад, оформлення свідоцтва, свідоцтва про смерть. Ну, от, ми буквально недавно до нас звернулася А, жінка, вона а, з міста Ізюм, вони а, напередодні війни поховали мати, почалась війна, вони схватили шмило і, і приїхали сюди.
Все, що було, да, да.
От поки не було звільнено місто Ізюм, ми, ну, неможливо було їй допомогти, тому що, да, це, от, от, наприклад, так.
Да.
Це питання а, трудового стажу, пенсії, да, тобто це багато речей, які зараз повинно встановлювати в судовому порядку.
Угу.
А, ну, якщо а, добре, якщо а, є реєстри пенсійного страхування, там, да, інше, якщо є дані, там, ну, то, то це добре.
Да, да.
А більший час там, до десятого року, да, якщо та все, все велося в трудових книжках і в інших документах, цього немає.
Да, в паперовому вигляді, да.
Да. Тому дуже от таких проблем багато наразі, трудових там
Угу. І, і поїхати туди ми не можемо, і десь запит відіслати ми не можемо, бо там або окупована територія, або зруйновано все.
не можемо. Так, ну і е, ще проблеми, ну, наприклад, а, як розірвати трудові відносини.
Да.
Ну, от ви працювали да, там, з Азовсталю, наприклад.
Угу.
Да? Е, є мех... Наразі вже є механізми, наприклад, розірвати трудові відносини і стати на облік по безробіттю. Да?
Угу.
Це ж і, і отримання грошей, і пошук роботи, і так далі.
Да.
Наразі можна звернутися з такою заявою до органів Центру по безробіттю, да, і вони цей процес починають. Да. Хоча наразі вже є державний механізм, яким чином можна такий договор розторгнути, да, і далі вже стати на облік і шукати собі іншу роботу.
Угу. Угу.
Ну, от такі.
Супер. А скажіть, будь ласка, яка кількість людей вже звернулася до вас ось з такими запитаннями? І чи, знов-таки, да, кажуть, що попри війну все одно, і попри те, що є області, які більш-менш зараз нормально, там, наприклад, Миколаївський, не так вже, все одно кількість людей, які внутрішньо переміщені, які звертаються до органів, їх величезна кількість, і вони звертаються, і звертаються, і звертаються, і цей потік не стає меншим.
Угу. Ну, на сьогоднішній день це, це близько тисячі шістсот людей до нас звернулися за правовими, саме за правовими консультаціями.
Угу. Да, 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 саме так.
Там, да, і, ну, деякі ми працюємо вже, іноді е, держава відмовляє в виплатах, е, іноді неправомірно. Ми маємо вже і процеси судові в этом, да, тобто, тобто, ну, і є і такі справи, да, тому що ну, е, вони ще мають право на компенсацію за житло, не завжди держава
Угу, угу. Іде на це, да, да, да.
і це на це, да. Тому ми маємо певні справи із цього приводу.
Угу. Супер, дякую.
А, здебільшого, якщо брати ось регіональний зріз, звідки приїжджають і звертаються по вас по допомогу, звідки найбільше зараз у нас переселенців в Одесі і кому найбільше, ну, ось ваша допомога потрібна?
Ну, в мене є інформація, що ми займаємо сьоме місто в державі по кількості.
Угу.
А, ну, таку статистику. Ну, я, ну, більш всього, це, напевно, був Херсон, ну, Слава Богу, до речі, воно звільнено місто.
Угу.
А, було дуже багато а, з захід, з Донецького напрямку. М, Ну, от такої певної статистики та, от, е, щодо нас немає. Просто якщо до нас звернулося е, полтори тисячі людей, да, ну, тобто ми не, не, не рахували, да, з яких міст, да, да, ну, тобто, да.
Навіть не рахували. Угу. Скажіть, будь ласка, а з питаннями про дітей звертаються до вас? А знов-таки, да, це оформлення там малечі до якоїсь там школи чи дитячого садочку, а всі документи дитячі, вони а, залишилися, згоріли або зруйновані, інші запитання з, от, пов'язані з дітьми.
Е, Звісно, звертаються, і я хочу нагадати, що діти та, також є безсуб'єктно а, клієнтами системи безоплатної правової допомоги, тобто їм не нужно нічого підтверджувати там, да.
Угу.
І, е, і, і звісно, звертаються і а, за поновленням а, свідоцтв про народження, да, тому що втратили їх, і звертаються з питань, ну, даже стягнення аліментів, е, наприклад, да, тому що там і ці справи ні- нікуди не, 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 не ділися, і вони є.
Угу.
І е, м, в інтересах дитини е, може звертатися е, законні представники, ну, це батьки там, да, або опікуни. А, й- да, да, е, а якщо у дитини є е, проблеми і, скажімо так, а, немає от наразі або е, законні представники чи опіку- опікун там, да, не займається її справою, вона навіть може сама звернутися е, в- до центрів безоплатної правової допомоги.
З ким вона приїхала сюди, да, да, да.
Ми наразі провели цей закон, да, тобто, що бувають різні ситуації в сім'ях, там, да, і дитина повинна мати можливість захищ- захищати свої права от, шляхом прийти до нас і сказати: у мене є така проблема, там, да, я, там, в мене немає документів.
Ну так, да, да.
Там, ну, звертаються, звісно, звертаються.
Угу. Ну, знов-таки, да.
Це небагато, ну...
Знов-таки, ну, одна людина може прийти до вас, да, інша людина думає, а в мене нема документів, да, ну, все, я не прийду, ну, навіщо мені це?
Угу.
Ну, це тяжко. Що треба з собою мати, щоб прийти до вас і звернутися по допомогу? Бо люди дійсно поїхали з пустими кишенями, з, без валіз, без нічого. Що треба написати, чи, я не знаю, заяву якусь?
Ну, нам достатньо паспорта, де буде, якщо ми говоримо про вимушено переміщених осіб, о, о, паспорта, де буде сайт реєстрація, що це, наприклад, місто Із- Маріуполь.
Так, звісно. Угу.
Да? Да, тобто ми розуміємо, що ну, тут бо- більше, ніч- не більше нічого доводити не треба, там, да?
Да, да. Що це вона саме, да. Угу.
Що нужна правова допомога от саме тільки по цьому признаку, ми більше нічого не вимагаємо.
Угу.
Ну, тому що там е, наступають певні правові е, наслідки е, т- тільки для переміщених осіб, та інші не мають на це права, там, на те, що мають право переміщені особи.
Да.
Тому от це е, реєстрація в, ну, в таких містах, які тимчасово окуповані.
Ви працюєте тільки з В П О або ж і з мешканцями Одеси і Одеської області?
Ну, ми, е, державна система, це е, система безоплатної правової допомоги, це державна гарантія про рівний доступ до, до правосуддя всім, кому це потрібно.
Угу.
Угу.
Тобто, якщо у людини немає коштів на юристів, та, не треба шукати їх в інтернеті, йдіть до центру безоплатної правової допомоги, держава за все це вже заплатила. Там працюють юристи, там працюють адвокати за контрактами. Та, це е, якісно побудована система, вона працює вже десять років. А, тому а, не зволікайте, ідіть до центрів. Там, да.
Ну, як наші люди думають, ну, якщо воно безоплатне, то воно не таке якісне, як завжди було. І, або якщо за гроші, то це класно, а без грошей це не так.
Ну, це як завжди, да, існує це такий, да, у нас такі особливості, міф такий, да.
Міф. Угу.
Но а, я хочу зазначити, що якщо ми говоримо про правову допомогу, от, наприклад, адвокатів, це ті ж адвокати, які працюють, ну, платно, да, і мають гонорари по договору, це ті ж самі адвокати, які а, отримують гонорар від держави.
Угу.
Ну, тобто це не безоплатно. Да? Якщо ви прийдете до адвоката, він отримує гроші тільки не від вас, а від держави, тому що ви маєте право на, вам держава гарантує право отримання правової допомоги.
Да. Угу. Тож все буде гаразд, не зволікайте, звісно. І не треба боятися.
Да, тобто не шукайте, да, собі проблеми, йдіть, вас проконсультують з будь-яких питань.
Да.
Що, що стосується консультації, да, то це завжди може завітати любо, люба людина, у якої виникло якісь правове питання, запитати, і ми попрацюємо з, з цим питанням, як сервіс видадимо це питання там, в виді письмової консультації, щоб людина там навіть нічого не забула, що ми там їй не говорили, тому що юридично
Угу. Угу. Ну, тим паче, це стосується внутрішньопереміщених осіб, бо дуже багато одеситів, хтось там у когось дядько юрист, у когось дружина юристка, і вони там вже, ну, якось там по своїх каналах це розуміють.
різне буває. Угу.
Да? Людина, яка приїхала до Одеси у нервовому стані, яка знає, що там все зруйноване життя в неї, вона приїхала на нове місце, їй треба зрозуміти, з ким вона спілкується.
Угу.
Вона повинна зрозуміти, де школа, де аптека, де робота, де юрист і так далі, там, де стоматолог. І всім цим а, звеном вона повинна себе обійняти, щоб заспокоїтися, якщо є в ситуації.
Ну, ми, до, до речі, спеціально працюємо в містах, там, де не більш всього, всього цих осіб. Ну, наприклад, це гуманітарні хаби, да, як наша гостинна хата.
Угу. Да.
Це скупчення в інших містах, там, де вони отримують допомогу, о, продуктові набори чи якісь о, битові хімії. Да. Там завжди є наша інформація, там працюють консультативні пункти, наприклад, як в гостинній хаті ми працюємо там, да, систематично.
Угу, угу. Угу.
І скажімо так, е, розказуємо, що, на що, що, що якщо у них є проблема, від-, завітайте, або консультуємо безпосередньо там. І це відбувається по всій області. Ну, тобто ці пункти є по всій області, і бюро є, ви, ви знаєте, по всім, по всій області.
Угу.
Якщо ви навіть мешкаєте не в місті Одесі, віз-, е, завжди в, в кожному, в кожному районі є бюро правової допомоги, до кого ви можете звернутися, там працюють юристи, які, ну, скажімо так, ми вже, а, готові і технічно, і вже ми на, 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 були багато знань про, а, сили за цей рік, тому ми готові допомагати.
Да, за цей рік, да. Угу. Ну і знов-таки можна просто зайти в інтернет, вторинна безоплатна допомога, знайти, і тут, да.
Перше, да, перша новина – це, це наш...
Гаразд, скажіть, будь ласка, а є люди, які приїхали сюди, там в них залишилася квартира, а квартира стоїть, а починаються борги і так далі, і так далі, і так далі.
Угу.
Чи може людина звернутися з цим питанням до вас? Бо дуже багато таких питань, борги по неіснуючим квартирам, борги по квартирам, які є, але вони або на тимчасовій території під війною, або...
Ну, звісно, якщо а, компанія-постачальник або там, там тепла, води, а, скажімо так, продовжує нараховувати там борг або продовжує писати якісь вже попередження про сплату цього боргу, звісно, беріть це попередження, приходьте, ми будемо звертатися до суду або писати в ці компанії постачальників, да, що е, про ситуацію там, да, вже, скажімо так, юридичним язиком пояснювати, чому це робити не, не, неможливо.
Угу. Продовжує борги, да. Да, да. Угу. Угу. А, ну, знов-таки, хочу наголосити, що допомога може надатися і людям, які без інтернету. Да? Ну, тобто ми розуміємо, що люди там не всі користуються смартфонами, щоб знайти вас. Ці люди можуть знайти в інтернеті або когось із одеситів спитати, допоможіть мені.
Угу.
Ну, бо бачу, там у нас у дворі з'явилися люди, які, ну, дуже такі поважного віку. І я розумію, що з інтернетом вони не дуже. І вони часто звертаються, а де тут у вас там крамничка, а де тут у вас поліція, а де тут у вас лікарня ближче.
Угу.
І ми допомагаємо їм просто зрозуміти якусь логістику, саму просту.
Угу.
Я їм інколи показую на смартфоні, ось тут пройти, вони, ну, посміхаються, бо розуміють, ну, я розумію, що вони старенькі, для, для них цей смартфон – це якесь там щось таке.
Угу.
Я розумію, що знов-таки, я беру лістик, ручку, малюю, пишу і так далі.
Угу.
Ну, от, і, шановні одесити, громадяни, якщо до вас звертаються такі люди за допомогою, ну, будь ласка, зупиніться там на секундочку, знайдіть в інтернеті відповідь на запитання, де центр правової допомоги, де лікарня, де все що завгодно. Напишіть на лістику, віддайте бабусі, хай вона собі іде, і все буде нормально. Ми ж завжди одесити були такими.
Ну, я, <clears throat> да, я ще додам, що якщо ви маєте смартфон, ви можете а, взагалі нікуди не йти, нікуди не йти, ви можете а, звернутися до нас Через наш сайт, через наші а, чат-боти, чи ми є во всіх а, месенджерах.
Так. Угу.
Тобто вам розкажуть, куди, куди прийти, що з собою взяти, які документи.
А може і прийти не треба, да, да.
А може і прийти не треба, і е, надішлють вам цю консультацію туди, куди ви скажете, і на пошту, і, і в месенджер.
Угу.
Ну, тобто ми, ми за час карантину і війни, війни тут ще дуже круті. <laughs> Ми що всі працювали дистанційно, і ми повністю перелаштували свою систему на, систему на дистанційну, можливості дистанційної роботи.
Угу. Супер.
Добре, ну зараз перед всією країною є і стоять певні виклики. Ну, у нас перед вами були представники е- суддівського корпусу, так, вони розповідали нам про те, що роботи багато, робота є. Тобто це виходить, і у вас роботи вистачає. А, а якщо говорити про виклики, так, професійні виклики, які стоять перед вторинною правовою допомогою, так, які вони на сьогодні?
Ну, якщо ми будемо, то тоді ми будемо говорити про ресурс наш, людський ресурс, тому що я знаю, що такі проблеми во всіх установах державних і в багатьох компаніях недержавних. Багато людей, професіоналів, які працювали, поїхали з країни.
Да.
Багато хто може, він працює дистанційно, але багато хто не може працювати дистанційно. Звісно, людський ресурс – це дуже-дуже велика цінність, і не завжди можна е, якісно замінити, да, ту чи іншу людину.
Угу.
А, звісно, це багато роботи в плані, е, ну, робота з людьми, вона е, дуже важка. Люди приходять до офісів, е, ну, раз, ну, скажімо, ну, на нервову ситуацію, вони, да, ну, вони подавлені, не розуміють, що, що буде далі, роботи немає, грошей немає, проблеми.
На нервовій ситуації, да, да.
І коли ти працюєш з такими людьми, це, це дуже, ну, є, є моменти вигорання, так ми його називаємо, тут такі, да, скажімо, ну, от якщо основні наші виклики – це а, люди, да, які ми дуже цінуємо, що це наші юристи, ми їх готуємо, ми, ми їх навчаємо, вкладаємо в них багато ресурсів. І якщо, скажімо так, людина з досвідом виїжджає за кордон, це нам доставляє певні там складності, але ми навчаємо нових.
А взагалі-то люди, через, е, які поїхали з-за кордону, чи можуть звертатися до вас онлайн?
Звісно.
Да, знов таки.
Так, то, то, то громадяни України, де вони б не, не, не були, до будь-якого центру, тут немає ніякої зональності, там, чи в, в, в Одесу, так і в Одеське.
Угу. Угу.
Ні. Ну, до будь-якого, в якому зручно. Звертайтеся онлайн, та, ну, тобто,
Супер, це дуже зручно. А, і ще є запитання про повістки, бо розуміємо, що ситуації, коли видають повістки якимось чином не таким, не так, щоб хотілося б, або тобі здається, що незаконно і так далі.
Угу.
Через це, звісно, люди або скаржаться просто в соцмережах, знімають відео і так далі, і ой, мене там запакували і або не дали не те і не так.
Угу.
А чи є сенс звертатися до вас саме з такими питаннями? Мені дали повістку, мені здається, незаконно, я зафільмував, чи там є якісь а, інші свідки, чи можуть люди звертатися?
Ну, якщо людина вважає, що її права були порушені, та, вона, вона вважає, що це неправильно, там, неправомірно виписана повістка, звісно, він бере цю повістку.
Так. Угу.
Ми, ми також вже готові к, к військ-, к військовим, скажімо так, напрямкам в, в правовому полі дуже добре.
Угу.
Іде до нас, звісно, є певні вимоги до цих документів, да, є певні вимоги для їх вручення, є певний порядок їх вручення, і є певні наслідки, да, якщо там, да, наступають після того, як її вручили.
Да. Угу. Да.
Тому, звісно, йдіть, ми готові до таких консультацій.
Угу. Ну, наскільки я даже пам'ятаю, у засобах масової інформації писали про людину, яка виграла в суді у військкомату.
Угу.
Його, да, моряк, якого відмовили у, значить, у виїзду.
Так, є такі. Виїзду, да, наверное, виїзду, да. Угу.
Да, да, да. І він виграв, тобто перспектива завжди є.
Це перша справа, так, я теж про неї чула така, да, і це таке буде, ну, якщо вона, скажімо так, Верховний суд скаже, що це так все правильно, то це буде прецедент, і, напевно, може бути, держава відреагує, да, і відкоректує, скажімо так, якісь а, подзаконні нормативні акти, які, там, скажімо так, використовують в даному.
Ну да, дуже сподіваємося, ми розуміємо в там потреби армії, ми розуміємо, що це треба робити. Ми розуміємо свої права і обов'язки, і кожен чоловік повинен бути зареєстрований у військкоматі, але інколи, ну, звісно, дивлячись на те, що розміщають у засобах масової інформації, яким чином це відбувається, не завжди це відбувається прямо так, як по закону. Тим паче, що п'ятого лютого вийшов новий закон дві тисячі двадцять третього року, який регламентує, як повинні там відбуватися всі ці моменти.
Угу.
Але, ну, сподіваємося, що захистити себе ми завдяки правовій допомозі зможемо.
Ну, це ознаки правової держави.
Так.
Якщо, якщо держава допомагає громадянам, а скажете дії держави.
Да.
Ну, ми саме так виглядаємо.
Про виклики ми з вами поговорили, так, ефективно ви з ними боретесь. А якщо говорити про плани на поточний рік, які вони, чого очікуєте від цього року? Ну, окрім перемоги, на яку ми всі очікуємо.
А, ну, скажімо так, в нас кожен рік нам держава довіряє, ми, скажімо так, беремо певні нові напрямки, да, і в нас з'являються нові суб'єкти. Наразі ми всі опікуємося, і я думаю, що цей рік ми будемо займатися більш всього цим, цим, що кримінальними справами, там, де постраждали є діти, чи потерпіли діти, чи діти, скажімо так, є, ну, повинні бути там з боку обвинувачення, ну, діти, які скоїли злочини, таке теж буває.
Угу.
Тобто ми наразі, дуже, от сьогодні була нарада в міської раді, ми говорили про спеціальні будинки, які повинні бути там, де працюють з такими дітьми.
Угу.
Ми говорили про психологів, про психологів, і, до речі, вже от набрав чинності наказ про порядок залучення психологів до кримінальних проваджень. Це буде робити система безоплатної правової допомоги. А, ну, ми в цьому році я, в наших планах багато приділити уваги саме цим проблемам, тому що в нас там є певні, скажімо так, недоліки, да, з, з, ну, по цим справам. А в нас з'являються нові суб'єкти, в нас попереду реформи системи, тому що нам уже держава, ну, не дозволяє витрачати такі гроші, скажімо так, на м- кількість офісів. Да? Ми, ми будемо переходити в більш мобільний, скажімо так, ми будемо виїжджати, там, не тримати офіс десь там і витрачати гроші податки, платників податків, да, а будемо там приїжджати там раз в тиждень, да, і працювати.
Угу.
Ну, тобто ми будемо модернізувати систему з метою економії коштів для держави, да, і е, наша ціль не потеряти по дорозі якість там, да, і мобільність, і, і доступ.
Ну, звісно.
Да. От це, ну, два таких напрямки, які ми ставимо собі в пріоритет. Ну і, звісно, медіацію ми будемо розвивати. Це також новий такий, да, ми так, це ж так робить систему безоплатної правової допомоги. Це ми, ну, сподіваємося розвантажити суди. Да, от у вас були суди, в них дуже багато роботи.
Угу. Да.
Багато, тому що а, у нас а, любе питання там, з державною установою чи не з державною установою вирішується тільки, тільки через суд. Ну, тобто іншого, іншого шляху немає.
Так.
Ну, звісно, в судах дуже багато справ. Це, це, да, і є справи, які, ну, загалом там не повинні бути.
Від маленьких до... до, до, до.
Там, да?
Угу.
І от і медіація – це, скажімо так, розрішення цих конфліктів, да, вона, ну, скажімо так, дуже-дуже допоможе і суди розгрузити, і, і людям не входити во всі ці судові процеси, трати на адвокатів і так далі. Це, ну, дуже класна річ, і от ми теж її потім будемо розвивати.
Ну, головне, щоб люди не розум... ну, как би розуміли, що якщо є якесь питання, треба спочатку зрозуміти, чи треба йти до суду, чи не треба. І це якраз питання можна задавати вам.
Угу.
Прийшли, і ви вже кажете, да, да.
Так, звісно. Ну, ми пропонуємо, ми завжди, коли бачимо, особливо сімейні, сімейні справи, там, де, можливо, ну, там спадщина, там, чи, чи вопрос дітей, який становиться, да, Ми завжди пропонуємо процес зняття цього конфлікту і медіацію, тому що якщо вже люди заходять до суду, то там вже все, там вже починається війна така, що там.
Угу. Війна. Там вже починається війна, да, да.
До речі, ну а цікаво, серед тих, хто до вас звертається, наскільки популярним є напрямок медіаторів?
Він не дуже популярний, на жаль, тому що люди не розуміють, що це таке. Перше, ми цим, цим працюємо. Люди а, не розуміють, як це можна вирішити питання, просто а, поговорив один з одним і розійтись, і договоритися. Ну, та?
Угу.
Вони вимагають якусь бумажку, да?
Ну да.
Ну, тобто нам щось нам вже, вже треба показати.
Результат.
Да. І ну, це правова культура, вона буде, вона працює в, в західному світі. Там, ну, це
Ну, на Заході вона дуже популярна і...
так, да. Да. І це, це не, не тільки що стосується сімейних справ, це бізнесова медіація, це медіація в кримінальних провадженнях. Да. Е, ну, тобто там до, ну от, наприклад, в Канаді, да, до суду доходить тільки тридцять відсотків справ від ста.
Угу.
Тобто всі інші вирішуються на стадіях от, вирішування конфліктів по, по всім напрямкам.
Саме медіація, да, да.
Да.
Ну, це дуже зручно, і мені здається, що всім нам треба трошечки бути обізнаним в правовій сфері, з дитинства вивчати свої права і свої обов'язки, і розуміти, що не все, по-перше, вирішується у суді, можна вирішити все на початку цього.
Угу.
А по-друге, що є центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Правова допомога не обов'язково повинна бути за гроші. Вона може бути з, зі сторони держави захищена ще й безоплатним усілякими засобами. Якщо у вас є, виникають запитання, то регіональний центр з надання безоплатної вторинної допомоги в Одеській області, шукайте їх у всіх соцмережах, є чат-боти, є телеграм-канал, є соцмережі, завжди готові відповісти на всі запитання, і, може, не треба буде навіть і бігти до шукати, о, а де тут у вас суд, а де тут у вас оцей центр і так далі. Тож я хочу подякувати нашій гості. Світлана Клішина сьогодні була з нами, директорка регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги в Одеській області. Дякую вам і всім дівчатам та хлопцям, які працюють.
Дякую за запрошення.
Дякуємо.
Дякую.
Да. А ми продовжимо за лічені хвилини. Ми вже у другу годину пройшли, попереду ще третя година нашого марафону, коли ми поговоримо про оперативну ситуацію на фронті.
Розширюємо програму «Ветеранський бізнес». Мова йде про гранти для ветеранів та членів їх родин на запуск власної справи в будь-якій сфері. Сьогодні уряд ухвалює постанову про розширення програми безповоротних грантів «Є робота», яка включатиме окремі напрями саме для ветеранського бізнесу. Перший напрямок – двісті п'ятдесят тисяч гривень гранту може отримати на власний бізнес ветеран за умови створення в цьому бізнесі щонайменше одного робочого місця. Другий напрямок – п'ятсот тисяч гривень гранту може отримати член родини учасника бойових дій за умови створення в новому бізнесі щонайменше двох робочих місць. Співфінансування за цією програмою буде сімдесят на тридцять, тобто сімдесят відсотків вносить держава, тридцять відсотків мають бути власні кошти нового підприємця. Третій напрямок – один мільйон гривень гранту може отримати учасник бойових дій, якщо він до цього вже був підприємцем та не менш ніж три роки був зареєстрований як фізична особа-підприємець. Головна умова для цього гранту – це створити від чотирьох робочих місць, з яких щонайменше два передбачені для ветеранів або осіб з інвалідністю внаслідок війни. Тут так само, як і в другій програмі, співфінансування буде сімдесят на тридцять. Всі заявки на гранти прийматимуться через Дію, все буде просто, зрозуміло та зручно. Завдяки програмі «Є робота» вже створені більше трьох з половиною тисяч нових бізнесів. Ми очікуємо, що в наступні роки урядові безповоротні гранти дозволять створити тисячі нових ветеранських бізнесів у різних галузях та куточках нашої країни.